І всім привіт, з вами problueplayer, і ви на конференції номер п'ятнадцять Трійні Пригоди. Чим е, схожі інші серіали на Трійні Пригоди, і ми почнемо. Та, Трійні Пригоди, здається, що він ні, ні, на які серіали не схожі, але це справді не, не так. Трійні Пригоди схожі на problueplayer пригоди десь так. Тим, що персонажами і в трохи сюжетну лінію, тому що яка сюжетна лінія переплетається з того початком problueplayer пригоди, десь так, ну, як сказати, про вдома малому, то вона переплетається в тому, коли, наприклад, чим кінець, наприклад, того, ну та, там тим показатися в самому кінці, де показатися problueplayer тільки малий, але ще переклядаються якими персонажами, що це проколор і, ну, які ще появилися по серіалі, погоди, це, ну, це, розумієте, це Страт і Дезерт. Тому, може, персонажами переплетаються, тому вони більш схожі один до одного. Але це на що тому, що не іншому, що вони схожі на інші того серіали. І самі серіали, вони з чимось схожі на стилістику. В них більше того, їх разом то п'ять де графіка, такі, Трійні пригоди п'ять де графіки, так і в problueplayer пригоди теж п'ять де графіка. І та, ще одне. Там точно є якісь персонажі того, якісь того, що сталося, що, що теж було сказано в problueplayer погоди і Трійні пригоди, десь так. Таке теж таке було можливо. Але, ну, далі там ще, ще буде ще переплетатися там згадки по інших персонажів. Наприклад, Гравітух там теж згадується, що він там був, що там е, в, в problueplayer це десь так. Але, ну, це ви самі потім дізнаєтеся, поки що не про це. І та, ще чи переплетається тим, що схожі сюжетні лінії, ну, якісь події дуже схожі. Наприклад, то подія, де Херобрайн то зрадив, це теж не появиться Трійні пригоди, тільки трохи пізніше, це все я не скажу. Але, ну, та. І в problueplayer пригоди це теж було розказано, що зрадив, тому, може, і його схожі. Тим більш схожі. Але, ну, ще не казати. Так, і що можна сказати, чим схожі problueplayer пригоди на Трійні пригоди, це серії. Не серії може бути такі самі, як і problueplayer пригоди, просто може взяти десь так. Таке теж можливо, таке, що вони будуть просто інші серії. Таке теж дуже сильно можливо, тим більш можливо, що таке може статися, але це більш можливо. В другому сезоні це точно буде більш можливо, що там будуть схожі серії з problueplayer пригоди десь так. Ще, наприклад, ну, того, що там сталося з Ну, а за там то в другому сезоні це теж того я не можу зараз сказати, тому що це не буде другий, ну, буде дуже великий спойлер другого сезону, то я не можу сказати. І тому краще я це, ну, побачите в телеграм-каналі, що з ним там сталося. Ну, таке там problueplayer пригоди теж таке казало, що таке сталося, але, ну, поки що так не сильно показувалося, але, ну, тим більше я. Та, і що там ще так салют того. Там ще з салютом сталося, не, це не помер. Це теж в телеграм-каналі, як хочете подивитися, що нам тут сталося. Тому все все переплітається, тому problueplayer показує схожі на Трійні пригоди. І всім до побачення, з вами problueplayer, і втікайте до конференції номер шістнадцять, і всім до побачення.